Такий чудовий день. Ой, це ж охоронник із гри в кальмара. Схоже, це пов'язано з новою локацією. Він каже, що я можу її відкрити. Однак для цього доведеться докласти зусиль. Спершу їдьмо на залізничну станцію. Нам потрібні ці кульки. Перепрошую, клоуни, вони мені потрібніші. Далі потрібно сісти на поїзд. Тут невеличкий секрет. Якщо сісти на це місце і почати жонглювати, то цей портрет відкриється. Кладемо туди м'ячики. Ну, ми далі. Прихопимо цю газету з собою. Якщо вимкнути всі лампи, ми отримаємо подарунок. Це допоможе заснути під час перельоту. Чудово! А тут що маємо? Подушки та сейф. На газеті підказка. Набираємо комбінацію. Отримуємо йо-йо. Цей сейф не відмикається. Викликаємо ремонтника. І позичаємо в нього інструменти. Там ще й ключик від сейфа. Чудово! Набір механізмів. За допомогою викрутки можна зробити поїзд. Що ж, їдьмо. Така тривала подорож. О, ми на місці. Ходімо на двір. О, сніжок. Ось ми й на території біля аеропорту. Нумо перевіряти секрети. Понюхаймо троянди. Ці чудово пахнуть. Нумо далі. Ой, погляньте, хлопчина засмучений. Це все через його дівчину. Схоже, їй подобаються персикові троянди. Я знаю, чим йому зарадити. Купуємо троянди і віддаємо йому.
Thank you.
Хай подарує дівчині. Він натомість дав нам гайковий ключ. Полагодьмо цей табурет. Погляньте, ми отримали подарунок. Відкриймо. Це крутезна уніформа. Гадаю, дівчині-охоронниці вона пасуватиме.
А що тут маємо? Ми можемо зробити трюк на скейті? Спробуймо. Спершу знайдемо скейт. Гадаю, його заховано тут. А вже ж! А тепер стрибаймо. Ова, вдалося! І ми отримали подарунок. Це крутезні сережки. Я подарую їх робітниці аеропорту. Дуже личать. Тепер гайда в залу очікування. Що ми маємо тут зробити? Знаю. Треба поставити стільки речей, щоб було 99 кілограмів. І ми отримаємо подарунок. Це крило від літака. Нам потрібно розташувати його тут. Пошукаймо ще деталі. Ось погляньте, це те, що нам потрібне. Гадаю, я знаю, де сховано ще одну деталь. А вже ж вона тут. Забираймо. Розташуємо на літаку. Погляньте, що отримали. Це неймовірний дитячий літак. Малюкам він, напевне, сподобається. Ну, далі. Нам слід піднятися вище. Тут ми матимемо нове завдання. Нам потрібно порозносити снеки різним людям. Пощастило, одна з них просто тут. Будь ласка, ваш бутерброд. Схоже, їй сподобалося. Суперово! Все інше забираємо з собою. Ось і наступний щасливчик. Привіт, ось твій бутерброд. Він такий щасливий. Мабуть, давно на нього чекав.
Thank you.
Нумо далі. Треба знайти дівчину-касирку. Ось вона. Ваш сендвіч, як ви й замовляли. Це було просто. Залишилася остання дівчина. Вона працює в крамниці одягу. Поквапмось. Ось ваш бургер, панянко. Ура! Вона подарувала нам маленький літак. Це крутезно. До речі, якщо зайти до примірочної без речей, то нічого не зміниться. Гаразд, мені вже час бігти на літак. Ой, я забула віддати телефон. Маю обмаль часу. Треба якнайшвидше туди потрапити. Але яким чином? Ой, мені схотіли допомогти. Це зворушливо.
Ось тепер передаємо телефон. І за це отримаємо подарунки. Втім, мені зараз ніколи їх забирати. Мерщій знову до аеропорту. Запізнююся. А де ж мій квиток? Ой, це ж той охоронник. І він віддав мені квиток. Біжімо на літак. Фух, ледве встигла. Мені було трохи лячно. Дякую, що провели цей день зі мною. Побачимося в наступних відео.